І російські, і українські, і там в різних околицях колишньої імперії національні уряди, в тому числі, до речі, і міська дума. Гласні міської думи теж не підтримали більшовиків, власне кажучи, їх мало хто підтримав взагалі. І вже реакція, от давайте звернемо увагу на дату. двадцять п'ятого жовтня державний переворот, а через три дні, двадцять восьмого жовтня вперше на засіданні Думи гласні почали ставити питання про підпорядкування Одеси не Петрограду, а Києву. Чому так швидко? Може виникнути запитання, адже до того часу переважна більшість гласних, ну крім тих п'яти осіб, ну можливо ще хтось, але за великим рахунком п'ять з ста двадцяти. Вони, звичайно, не бачили Одесу в складі України. Вони бачили Одесу в складі єдиної неподільної Росії. Що змінилося за три дні? Змінилося не так багато, але одна деталь мала важливе значення. Гласні думи боялися червоного терору. Він ще не був оголошений, це я вже так трошки використовую майбутню термінологію, але не бачили, до чого закликають більшовики. Вони, в принципі, орієнтувалися в психології дій більшовиків, і тут постала альтернатива. Або вони будуть жити в Росії, де при владі будуть більшовики, і це буде ставити під загрозу їхнє майно, їхню свободу, їхнє життя, зрештою, або вони почнуть думати про те, щоб жити в межах України. І цей процес в головах, в головах гласних проходив дуже важко, але дуже швидко. І чому, і що стало ще одною відправною точкою, я скажу трошки пізніше, ну майже відразу. А, ну, ще одна ключова дата. Так, в листопаді було проголошено Українську Народну Республіку третім універсалом. Українська Народна Республіка була проголошена вже тепер в межах дев'яти губерній. Центральна Рада е, фактично повернула територію України в тому форматі, на який вона розраховувала з самого початку е, революції. Але формула березня-квітня сімнадцятого року поки що нікуди не зникла. Формула про те, що на руїнах імперії має існувати федерація е, автономних, а по суті незалежних е, держав. І е, другою відправною точкою, яка пришвидшила систему міркування гласних міської думи, стали, е, стала, стали події е, рубежа листопада-грудня за старим стилем сімнадцятого року, коли в Одесі відбулися перші вуличні бої між червоногвардійцями та гайдамаками. Вони були спровоковані червоногвардійцями, які на Пересипу захопили гараж українських військових, там було п'ятдесят автівок, і намагалися захопити арсенал зброї для того, щоб готуватися до встановлення своєї влади. Тому що, до речі, ще одна ремарка дуже важлива. Більшовики в Україні практично, ну, більшовики планували не тільки в Петрограді прийти до влади. Їхня ж мета полягала на тому, щоб усунути тимчасовий уряд і все. Не планували взяли, взяти під свій контроль всю територію колишньої Російської імперії. Але за фактом е, в них не було ні сил, ні можливості це втілити в життя відразу. В Україні більшовики користувалися популярністю тільки в одному регіоні, це на Донбасі. Чому на Донбасі? Тому що на Донбасі була сконцентрована велика кількість підприємств, велика кількість промислових працівників, і саме це було середовище, де працювали більшовики. І за межами Донбасу більшовики більше не мали жодного шансу прийти до влади у демократичний спосіб, шляхом виборів чи шляхом інших демократичних процедур, і тому вони повинні були накопичити зброю, повинні були накопичити людські ресурси, і, власне, оце була така спроба це зробити. Вуличні бої червоногвардійці програли. Загинув в ході цих вуличних боїв начальник штабу Червоної гвардії Мойсей Кангун. Ну, всі знають, де знаходиться морський музей, ну, який зараз не працює, напроти міської ради. А там стояв, так, там був англійський клуб, це була вулиця Пушкінська, ну є, вулиця Пушкінська номер два. Це було місце, де розташовано... Прошу? Ні, ну, тоді вона була Пушкінська. Так, це раніше була італійська, але тоді вона була Пушкінська. І е, е, морський музей, ну тоді англійський клуб, це було е, фактично головне місце, де перебували керівники українських різних структур, і там на даху поставили кулемет, і коли їхала автівка з Мойсеєм Кангуном, там неподалік е, було зроблено чергу, і він загинув разом з своїм рідним братом. Це стало одним з важливих таких елементів, коли червоногвардійці втратили керівника, втратили контроль, загинуло близько, близько три, так, ось цей музей, близько тридцяти осіб. І е, це, до речі, будівлю всі пізнають. Воронцовський палац, де е, теж відбувалися певні події. Ну, зараз вже не буду на цьому акцентувати увагу. Це світлина двадцять сьомого року. Е, Міська дума не просто засудила виступ червоних, але вона актуалізувала тезу про вільне місто і буквально через пару днів, вже шостого грудня, там буквально через чотири дні, гласні розпочали безпосередні перемовини про отримання спеціального статусу для Одеси, як статусу вільного міста, але в складі Української Народної Республіки.
Тут стільки багато подій, що <laughs> я вже намагаюся трошки щось економити, трошки перестрибувати і не про все говорити, бо там ще дуже багато слайдів. Добре, давайте я, щоб ви на текст не звертали увагу, скажу ще декілька слів. Отже, повернуся до більшовиків. І до того, що вони в Україні не мали жодної серйозної підтримки, про те, що вони не мали підтримки, найкраще продемонстрували вибори до всеросійських установчих зборів. Ці вибори відбулися в листопаді сімнадцятого року, і давайте ми порівняємо певні цифри. Більшовики в Україні набрали десять відсотків голосів виборців. Ну, ця цифра десять відсотків сама по собі нам щось дає чи нічого не дає? Напевно, не дуже. Ну, що таке десять відсотків? Це багато чи мало? Для того, щоб зрозуміти, багато це чи мало, треба з чимось порівняти.
Дає, що вони не мали популярності великої.
Ну так, але тут треба порівняти з іншою якоюсь цифрою. Найбільше голосів набрав український соціалістичний блок сімдесят п'ять відсотків. Так, сімдесят п'ять і десять.
О.
І більшовики зрозуміли після цих виборів, що вони в Україні до влади мирним шляхом не прийдуть ніколи. Вони не користуються популярністю, крім там великих промислових центрів. І тому перед ними постало, по суті, знову ж таки, як знаєте, в голлівудських фільмах є план А і план Б. План А мирний, план Б військовий. План А мирний, ну, фактично був поставлений під дуже великий сумнів. Залишався тільки план військовий. І план військовий мав полягати в чому? В тому, щоб... Ну, мета більшовиків полягала не в тому, щоб взяти під контроль Україну. Це була локальна мета, локальне завдання. Мета більшовиків полягала, власне, в чому? Чого вони приходили до влади? Щоб побудувати принципово новий тип суспільства комуністичний у всьому світі. А для початку хоча б у Європі. І вони навіть не обмежувалися кордонами колишньої Російської імперії, вони мріяли про всю Європу аж до Атлантики. Чому це було важливо аж до Атлантики? Тому що треба було взяти під контроль три найбільш промислово розвинуті країни світу – Великобританію, Францію і Німеччину. І, а Україна була б містком. Не контролюючи Україну, ти не можеш дійти до Німеччини. Ну, ти можеш через Білорусь, але Україна була ще важливою з точки зору сільськогосподарського регіону. І тому в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики починають втілювати в життя силовий сценарій встановлення влади на території України. Приводом до силового сценарію стали події на Дону. Зараз не буду деталізувати за браком часу, які. І оскільки, оскільки Е, домовитися з Києвом їм не вдалося, то восьмого грудня або двадцять першого за новим стилем, так, російські війська розпочинають рух на території Української Народної Республіки, не оголошуючи про початок війни, вони рухалися двома напрямами. Один напрям на Харків, ну Харків був найближчий великий центр на території Сходу України, другий напрям на Київ, потім з Харкова е, е, на південь. десятого грудня було захоплено Харків, дванадцятого грудня, так, тобто що два дні, в Харкові було проголошено Українську Радянську Республіку. Тепер давайте ми спробуємо дати відповідь на запитання, навіщо більшовикам необхідно було проголошувати в Харкові Українську Радянську Республіку. До речі, вона, вона називалася і так, і називалася по-іншому. Українська Радянська Народна Республіка. У когось є версія?
Д Н Р зробити, і
Ну, то же самое,
Так.
далі це громадянська війна.
Тому що треба було показати, що проти Центральної Ради воюють українці, а не російська армія.
что они легитимны.
Тому війна була не оголошена. І тому в Харкові було створено уряд, було проголошено Українську Радянську Республіку, і далі більшовики казали, це не ми воюємо. Це проти уряду У Н Р воюють українські робітники, селяни і так далі, проти, буржуа, проти української буржуазії. Хоча які там Винниченко чи Грушевський буржуазії, якщо Винниченко письменник, Грушевський історик. Е, за таких обставин, ну і лінія фронту поступово наближається до Києва. Ми знаємо, що найвідомішим символічним епізодом цієї війни був бій біля залізничної станції Крути шістнадцятого січня за старим стилем тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В Одесі відбувалися свої події, про які ми будемо зараз говорити. Ну і на фоні цих подій дев'ятого січня або двадцять другого Центральна Рада своїм четвертим універсалом проголошує вже повну незалежність України, вже без цієї формули про федерацію, про автономію і таке інше. Пам'ятаєте, казав про статтю Грушевського «На порозі нової України гадки і е, мрії». Е, і е, ну, давайте ще, напевно, перед тим, як перемикати на наступний слайд, скажу про те, що в цей період часу, з грудня сімнадцятого року в місті Брест-Литовську розпочинаються мирні переговори між країнами Четверного Союзу з одного боку і російською делегацією з іншого боку. І до цих переговорів долучається як третя сторона українська делегація на чолі з тим самим Всеволодом Голубовичем, який був гласним Одеської міської думи, він якраз очолював українську делегацію. Ну і поки там в Брест-Литовську велися переговори, більшовики е- в Одесі організували своє збройне повстання. В ньому брали участь як регулярні частини російських військ, які рухалися з фронту в тил, так і Червона гвардія, так і інші підрозділи. Ну і тут я час від часу розказую про такий епізод, він, як на мене, теж є дуже характерний. Давайте я чуть-чуть повернуся назад до цієї будівлі, вона тут не випадково на цьому слайді, це не заради Мойсея Кангуна. З листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року фактично людиною номер один в Одесі від українського уряду був Володимир Чехівський. Так, пам'ятаємо, там була його фотографія. Він був політичним комісаром уряду У Н Р в Одесі. Він фактично був координатором над усіма військовими, цивільними і так далі, і так далі. Він належав до партії, яка називалася У С Д Р П. Вона розшифровується як Українська соціал-демократична робітнича партія. Тепер давайте ми згадаємо, як називалася партія, яку очолював Ленін. Р С Д Р П, Російська соціал-демократична робітнича партія, відмінність тільки в одній літері. Там українська, там російська. Чехівський, як і більшість, вони були соціалісти. І Ленін зі своїми колегами теж були соціалісти, тільки вони були різні соціалісти. Це, напевно, єдине, що їх поєднало, це слово соціалізм, але вони по-різному його трактували. Так ось, Чехівський тринадцятого січня за старим стилем призначає в цій будівлі нараду пізно ввечері. Тому що працює розвідка, працюють інформатори, вони доповідають, що більшовики готують збройне повстання, накопичують сили і планують зробити те, що зробили місяць назад, тільки невдало. Чехівський, а нарада була скликана передусім за участі військових. Там був і генерал Омелянович Павленко, і полковник Марко Мазуренко, який очолював Одеську гайдамацьку бригаду, і інші постаті. І вони йому кажуть, що треба вживати кроків, тому що ми перебуваємо на порозі певних катаклізмів. Чехівський каже, ну цього не може бути. А Чехівський був викладачем. Він працював в різних навчальних закладах, він був людиною такою дуже, не просто цивільною, а дуже миролюбною. І він не міг повірити, що таке може бути. Ніяк, ми ж соціалісти і більшовики соціалісти. Е, йому наводять аргументи, він каже, я піду зараз у них запитаю. Він йде, виходить з цього приміщення, йде сто метрів на Приморському бульварі дев'ять, там, де засідав штаб. А, тут немає, а, ні, є, ось ця табличка, де засідав, так, кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого року, засідали організатори більшовицького повстання.
І запитує, а правда, що ви збираєтеся піднімати збройне повстання? Йому кажуть, та ні, яке повстання, ви що? Чехівський вертається і каже, нічого не буде, розходимося. Пізно ввечері тринадцятого січня розійшлися, і чотирнадцятого січня в нуль нуль годин більшовики починають повстання. З нуль нуль годин до четвертої ранку, чотирнадцятого січня, де воно? Ось воно. Було, більшовики зайняли штаб, вокзал, телефонну станцію, пошту, далі порт, Пересип, Слобідку, млини, центральну частину міста, значну частину і так далі. Тобто практично всі важливі опорні пункти, хіба що е, ті, які їх не дуже цікавили. п'ятнадцятого, ну, є, до речі, дискусії, чи чотирнадцятого були бої, чи немає, різні точки зору є. п'ятнадцятого січня українські підрозділи розпочали наступ з району казарми на Великому Фонтані, але з цього нічого не вийшло. сімнадцятого січня до дев'ятої ранку бої припинилися, Одеса опинилася під владою більшовиків. Ну і в ході е, цих вуличних боїв, я ці вуличні бої так часто називаю одеські крути, тому що вони буквально ледь не день в день співпали з подіями в Крутах, а за інтенсивністю вони були значно масштабніші, ніж під Крутами. І ось якраз світлина, це світлина з французької газети тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, на якій показано похорон загиблих під час цих вуличних боїв. За різними оцінками загинуло від ста чотирьох до ста дев'ятнадцяти осіб. Досі достеменно невідомо, напевно, остаточна цифра ніколи не буде встановлена. Юрій Липа, до речі, говорив про те, що загинуло шістдесят українських військових. Але це його слова, знову ж таки, у нас немає документального підтвердження, але ми можемо в будь-якому випадку побачити, наскільки це було шокуюче для міста. Ось такі вже другі е, вуличні бої, так, не, не лише центральна частина, але й е, обабіч на тротуарах перебувають е, люди. Ну, а це місце поховання учас... загиблих учасників боїв, це Куликове поле. Не так легко пізнати, це пам'ятник, який був встановлений у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, після п'ятнадцятирічної, чи вірніше, на ознаменування п'ятирічної дати приходу більшовиків до влади. В рішенні Одеської ради робітничих депутатів було записано, що в братській могилі будуть поховані учасники боїв з обох боків. Так це чи не так, сказати достеменно важко, скоріше за все так, наймовірніше, тому що поховання відбулося через два дні, двадцять першого січня, сумнівно, що за два дні щось могло принципово е, помінятися, але я жодного разу не зустрічав списки е, похованих саме українських військових. Списки загиблих з боку червоногвардійців друкувалися в одеській пресі, про українських військових поки що сказати мені щось важко.
Можна, скажіть, большевики, вони набрали бойовиків е, з одеситів чи, чи Гіркін
Різні, це були різні.
Різні, і ті, і ті. Там навіть був інтернаціональний загін на чолі з Алеко Дундичем, який складався з балканців, там сербів, здається, чорногорців і так далі. Е- В лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року створюється Одеська Радянська Республіка. Одеська Радянська Республіка – це був прямий аналог теперішньої Д Н Р і Л Н Р. Е- Її очолював Володимир Юдовський. Уряд цієї, ну, начебто уряд, звичайно, контролювалися е, Петроградом, очолював Володимир Юдовський. З чотирнадцятого лютого реальним керівником міста став лівий есер Михайло Муравйов, який відзначився кривавими діями спочатку в Києві, а потім з Києва він прийшов до Одеси, був призначений командувачем Збройними силами цієї самої Одеської Радянської Республіки, отримав диктаторські повноваження і в Одесі повторював ті самі криваві акти терору, які перед тим мали місце в Києві. Ну, в Києві це було як? Наприклад, йшли там по вулиці люди, одягнені в вишиванку, і це було автоматичним приводом їх застрелити. Там без суда слідства просто на місці. Або заходили в приміщення, бачили портрет Шевченка чи бюст Шевченка. Це був достатньо цього було аргументу, щоб людину застрелити без жодного якогось іншого приводу, вже не кажучи про офіцерів, які там мали погони, бо навіть коли залишалися, від, коли погони офіцери зривали, ну, начебто, щоб замаскуватися, все одно залишалися сліди, і цього було достатньо для того, щоб людину було вбити. То саме відбувалося в Одесі, я вже не кажу про такі речі, як контрибуції, коли відбирали майно, гроші, накладали там певні контрибуції на буржуазію, на власників банків і так далі, тому подібне. Цей період тривав до тринадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тому що дев'ятого лютого було укладено між Україною та державами Четверного Союзу, передусім Німеччиною та Австро-Угорщиною, Брестський мир. Це, до речі, був перший мирний договір періоду Першої світової війни. Його підписала саме Україна. І, до речі, Україна була першою країною Європи, яка третім Єрусалим задекларувала е, скасування смертної кари. Не як закон, правда, як декларація, але це теж було е, дуже важливим е, кроком. І з середини лютого німецькі, австро-угорські та українські війська почали контрнаступ, почали звільняти доволі швидко територію України, і тринадцятого березня вісімнадцятого року до Одеси входять німецькі війська, але Одеса була не зоною впливу Німецької імперії, Одеса була зоною впливу Австро-Угорської імперії. Вся територія України була поділена на німецьку і австро-угорську зону впливу. Якщо е, Київ був місцем і містом розташування штабу німецьких військ, то в Одесі розташовувався штаб військ Австро-Угорської імперії. Головнокомандувачем е, військ Австро-Угорської імперії на території України був генерал Едуард фон Бермолі, щоправда, не відразу. Ось він на цій світлині з австрійського архіву е, приймає, ось він по центру, так, Едуард фон Бермолі приймає парад, ну, напевно, можна помітити, де саме. Ось праворуч це Дюк, Дюк. І це Приморський, тоді Миколаївський бульвар. Це так квітень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, ну, власне, після сьомого квітня. Тут, напевно, треба зробити ще одну ремарочку. Вона є дуже важливою для розуміння цих союзницьких відносин. Давайте ще раз проведемо такий алгоритм дій. Укладено Брестський мир між Україною і державами Четверного Союзу. Це мир між двома державами. Які зобов'язання брали на себе Німеччина та Австро-Угорщина? Надати військову допомогу Україні у війні проти Росії. Україна брала на себе зобов'язання економічного характеру, це продовольство в першу чергу, а також інші були показники, там насправді було доволі багато складових Брестської угоди. Тобто німецькі та австро-угорські війська входили на територію України як союзники. Але дуже швидко, вже з весни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, по суті, вони перетворилися з союзників на окупантів. І є такий талановитий київський історик Руслан Пиріг. Він, як на мене, найточніше визначив оцей політико-правовий статус військ Німецької та Австро-Угорської імперії в Україні у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, назвавши її нетипова окупація. Чому нетипова? Тому що